Цікаві факти про Христофора Колумба. Христофор Колумб є одним із найвідоміших мореплавців світу. Народився він у тисяча чотириста п'ятдесят першому році в Генуезькій республіці. Зараз це частина Італії. Родина майбутнього мандрівника була небагатою. Його батько був ткачем вовни та власником сирного кіоску. У нього було троє братів і одна сестра. Вперше на борт корабля він ступив, коли йому ледь виповнилося чотирнадцять. І відтоді він не розлучався з морем до самої смерті. Колумбу вдалося отримати гарну освіту. За деякими джерелами він закінчив Павійський університет. Він вивчив латинську, португальську та кастильську мови. Читав праці з астрономії, географії, історії. Будучи мореплавцем та торговцем, Колумб хотів знайти новий торговий шлях до Азії. Він вважав, що пливучи на захід від Італії, можна швидше дістатися до Індії та Китаю. Щоб знайти кошти на бажану експедицію через океан, Колумбу знадобилося сім років. Його подорожі погодились фінансувати іспанський король Фердинанд другий та королева Ізабела Кастильська. У тисяча чотириста дев'яносто другому році він вирушив у свою першу експедицію з трьома кораблями – Санта-Марія, Пінта і Нінья. Усі вони були невеликими. Найбільший мав довжину близько двадцяти п'яти метрів. На кораблях було близько дев'яноста осіб. Серед них були досвідчені моряки, кілька ув'язнених, яких відпустили в обмін на службу, та молоді підмайстри. На жаль, його флагманський корабель Санта-Марія у першій же подорожі розбився біля берегів сучасної Гаїті. Під час четвертої експедиції іспанці висадилися на острові Коста-Ріка, Багатий берег. Вони вважали, що на острові є великі поклади золота, але помилилися. Коста-Ріка була вкрай бідна. Колумб назвав місцевих жителів індіанцями, бо думав, що знаходиться в Індії. Під час четвертої експедиції його врятувало знання астрономії. Під час плавання команда потрапила в дуже скрутне становище. Кораблі були розбиті, провізія закінчувалася, люди виснажені і хворі. Залишалося тільки чекати допомоги і сподіватися на гостинність індіанців, які були налаштовані до чужинців не дуже мирно.
І тоді Колумбу прийшла в голову одна хитрість. З астрономічних таблиць він знав, що двадцять дев'ятого лютого тисяча п'ятсот четвертого року відбудеться місячне затемнення. Колумб покликав до себе місцевих вождів і оголосив, що в покарання за їх ворожість Бог білих людей вирішив відібрати в жителів острова місяць. І дійсно, пророцтво збулося. Точно в зазначений термін місяць став накриватися чорною тінню. Тоді індіанці стали благати Колумба повернути їм місяць, а натомість погодилися годувати чужинців найкращою їжею і виконувати всі їхні побажання. Коли експедиція Колумба відкрила один із Багамських островів, мандрівники подумали, що знаходяться неподалік від Китаю, Індії чи Японії. У місцевих тубульців мореплавець узяв зразки загадкової трави, нині відомої як тютюн. Колумб також привіз зі своїх плавань багато ще невідомих європейцям продуктів, наприклад, кукурудзу, помідори та картоплю. А в Америці завдяки Колумбу з'явився виноград, а ще коні, свині та корови. Відкривши Кубу, Гаїті та частину Америки, флотилія Колумба повернулася до Європи з вантажем незвичайних рослин, фруктів, пташиного пір'я та тубільців, яких назвали індіанцями. Повернення до Іспанії було тріумфальним. Колумба зустріли як героя і подарували титул «Адмірал океану». Загалом Христофор Колумб здійснив чотири подорожі до Нового світу. Він був переконаний, що відкрив Азію. Навіть після чотирьох подорожей до Нового світу Колумб не зрозумів, що насправді відкрив Карибські острови, частину Центральної та Південної Америки. Тобто Колумб відкрив Америку випадково, а сталося це через те, що він думав, що Земля значно менша, ніж є насправді, і просто не підозрював про існування величезного континенту. Насправді ж, він не був першим, хто відкрив Америку. Пізніше було доведено, що вікінги відкривали Америку майже за п'ятсот років до нього. Також вважається, що Колумб запропонував іспанським монархам заселяти нові території не вільними громадянами, а засудженими злочинцями, при цьому скоротивши наполовину призначений ним тюремний термін. У його честь названо багато місць у світі, наприклад, країна Колумбія, округ Колумбія, де Вашингтон, річки, міста та вулиці. Кінокомпанія Columbia Pictures теж названа в честь Колумба.
Колумб помер у тисяча п'ятсот шостому році в бідності і немилості, будучи важко хворим. Лише через кілька десятиліть значення його відкриттів було визнано. Тепер кожен знає, що подорожі Колумба започаткували епоху великих географічних відкриттів і навіки з'єднали старий та новий світи. Дякую за перегляд! Підписуйся на мій канал. У мене багато цікавого та корисного.